Всім привіт з Ірландії. Ну що, а, відразу, <laughs> відразу до хейта, якого дуже багато. А, ну, заходять на канал, і я, ну, те, що пропускаю YouTube, лишаю. Ви можете почитати. Хто за тебе буде працювати? Негри? Ну, я вам поясню. Ну, ви не дивилися нічого, з понад тисячу відео в мене. Ну, я працюю, не турбуйтеся, звітую перед вами зараз. Але є такий от момент. А, ну, по-перше, не всі українці у світі, я хочу вас заспокоїти, не працюють. Не всі українці у світі є refugee. Я не є. Навіть би, якщо я не працювала на допомогу від країни Є С, ніякої я не маю права. Ну і вам добре написали, шановні пане, що працювати можна в різні зміни, можна бути в відпустці, я вам написала, можна бути, це може бути вихідний день, можна бути в декретній відпустці. Ви ж не знаєте, ви ж на будиночок подивились і відразу почали мене ображати. Питати з мене, що я робила, чого це я встала. Ви ж мій чоловік, я думаю, український, що ви, чого це ваша дружина спить так багато. Це, це от такий момент. Якщо ви є громадянином, шановний пане Ігорі, громадянином Ігорю, громадянином Ірландії, платником податків цієї країни, то ви повинні звітува-, е, питати у посадовців, яких ви обираєте, а не у refugee. А у мене ви точно не повинні питати, бо я не є посадовцем і не є refugee. Ну, все вірно. І це перше. А другий неприємний такий момент, це коли, ну, кляті ці відео, кляті відео знімають російською мовою, приходить там якась там прибалтійська країна, яка двадцять років вже в Ірландії, бо в четвертому, ну майже двадцять, дев'ятнадцять років. А, бо їх, і навіть москалі там приходять, які дружини, які теж вже, там, я двадцять чотири роки в Ірландії, пишу. Я заміжня за ірландцем. Ну, вона вже, не, не турбуйтеся, давно громадянка, скоріш за все. Давно вже отримала паспорт і працює.
І от підходять під, приходять під такі російські от відео і пишуть, що чого ви не працюєте. Приходять в Фейсбуці Прибалтика і пишуть, чого ви не працюєте, а хочете постійно допомоги, два роки ви не працюєте. І от наші люди пишуть: ми імміг... ти іммігрант, судячи з того, що ти розумієш російську. Так ось, ми не повинні тобі щось казати, ми не питали взагалі в тих, хто приїхав сюди, як ми. Так от, реф'юджі і громадяни, навіть якщо вони громадяни не від народження Ірландії, це взагалі різні речі. Громадяни, звичайно, вічливо повинні питати посадовців, як я і сказала, а не вас. А, але ж і ви повинні чемно відповідати людям, які сплачують податками, податки тут і є громадянами цієї країни. Коли ви записуєте відео чи пишете звернення в українських групах російською мовою, тут справа не до мови. Справа до того, що вас всі розуміють, а Фейсбук ще перекладає англійською це. Ну, тобто, якщо там навіть нічого робити не треба, він просто перекладає тобі англійською. Якщо в тебе, от в мене англі... а, англомовний <laughs> телефон. Так чоловік програмував, отак і мучимося роками. Я там намагалася російською, він каже, зараз і <laughs> російською, так, російською колись намагалася якісь з телефонів запрограмувати, і, ну, що російська мова основна. Було таке, ну, що не буду навіть перезаписувати, це правда, шановні. І а, він а, на це мені сказав, ну і що це було, зараз не, я не розумію а, і не можу а, тобі там щось зробити, і ти не розумієш, що робити. Ну і так він, і, і всі інші телефони, і зараз вже, ну, звикла, вже англійською мовою. Хоча, ну, можна і українською. Так що перекладає все англійською мовою. Отак от і мучимось. Так що, коли ви це, ну, я не знаю, як ви це не розумієте, як не розуміє людина, що працюють люди в різні зміни, як не розуміють інші люди а, про те, що а, коли ви так відповідаєте в такі, ну просто, а вам слова не давали, закрий свій рот і плати мовчки в такі, я не знаю.
Ну, по-перше, неприємне, ну, ви бачите, я, чу, я чого ж почала з хейту? Ви бачите, вже у нас таке відчуття в людей склалося від е, того, що ми робимо тут. Ну, не ми, я не роблю такого, ніколи не робила. Мені взагалі це, е, я не знаю, це nightmare просто все, що відбувається. Я не знаю, чи краще про нас би не знали, от, якщо чесно. Ну і війни б не було. Тобто вже складається така загальна думка, як я українка, так я не працюю все, от просто не працюю. Отримую допомогу і не працюю, і працювати не буду. І це не просто тому, що всі такі дурні і, і ненавидять, ну не всі прибалти, прибалтійські країни вас ненавидили, шановні. Дуже хотіли допомогти. До мене румунка підійшла на роботі, і вона просто розплакалася. І ірландка, і обнімали мене на початку. Ну що вони всі ненавидять просто українців. Ну так, повинно, не можна так, не можна. Навіть якщо ви вирішили для себе скористатися просто, взяти більше, кращий будинок, ще, переїхати два. Я хочу подивитись Ірландію, мені казали, за чужий рахунок. Їздити, вибирати місця собі, отримувати допомогу, ще підпрацьовувати і ще, ну, тобто дурити країну цю. А, ну, ви хоч не розповідайте це. Ну, це просто, ви життя робите діаспори тут просто нестерпно вже. Я не знаю. Я от прокидаюся, це, я пішла з цих груп всіх Україна, Ірландія. Допоможіть українцям. Пішла просто. Я, я просто в шоці. Ну, і, і також я хочу додати, а може я пенсійного, ви ж не бачите, я ви будиночок подивилися, може я пенсійного віку, чи не можу працювати фізично, щось там сталося зі мною, вже хвора. Ну, ну, і вже отаке, от, отаке от, ну, вибачте, але ну просто е, я не думала, що я до цього доживу коли-небудь тут. До такої от позиції. Ну, ірландці ввічливі люди. Між іншим, я не знаю, як ви збираєтесь тут жити, хто лишиться жити, якщо у вас так, що... Я тобі слова не давала, дупа! Що ти мені тут будеш розповідати, як ти приїхала сюди теж? Як ви у такій формі будете відповідати, чи вважати, що вам незнайомі люди повинні будуть звітувати, то вам Ірландія, вона вас навчить, я думаю. Вона нас, вас навчить, що і як.
Зараз радіють всі з отримання цих карток, першої картки. Я не знаю, як буде, я вам розповідаю, як я її отримую. Першу картку ти отримаєш, а другу картку така сама процедура, тільки відбитки не брали. У вас навіть не беруть відбитки, так? Відтиски пальців. Я не знаю, що це за карта. Ну, в такій формі розповідають, це початок натуралізації. Натуралізація – це отримання паспорта. Ви що, збожеволіли? Початок натуралізації – це коли ви здали просто вже свої папери, заплатили за перші бланки, і, і гроші вам не повертають, і документи зібрали. Оце початок. І початок натуралізації так і написано, <laughs> що це не означає, що ви отримаєте паспорт, і гроші вам не повернуть. Оце початок. А перша картка, навіть, ну, вона у вас якась дивна, якщо чесно, вона взагалі не початок натуралізації. І ні в кого вона перша картка не початок натуралізації. Через рік повинен для дружини чоловік прийти, з нею знов така сама процедура, і сказати, що я хоч хочу жити далі з цією жінкою, дайте ще їй картку, а може і не прийти. От те, що я казала всі в Казахстані. А для, ну, візу, наскільки там років вам дають, і тоді теж ви просто підтверджуєте ще раз візою. Так було раніше. Я не думаю, що Ірландія так все, що це так буде просто, що вам паспорт дадуть. Не думаю, якщо чесно. Бо, ну, не так все просто, як здається. Ну, подивимося. Може, я помиляюсь, правда, я ж, хто його знає, все змінюється. І мені, ну, дуже шкода, що так, таке ставлення до українців, і ми самі винні, ну не я. От в цьому я не винна. В такому іміджі ми винні. Мені казала на початку жінка з Литви, і я її заблокувала. Що це обурює людей, таке от ставлення. Сподіваємося, що якось воно буде, що всіх життя навчить. Я так обурююсь і така от засмучена кожен раз, бо ну, просто на моє життя це впливає. <laughs> Мені дуже шкода нашого іміджу, дуже шкода. І мені б хотілося, щоб Україну взяли в Є С. І я не думаю, що це станеться найближчим часом. Тобто ми отак собі себе показали, що В якості кого ми можемо бути в Є С? От поляки працювати поїхали роками. І через роки отримали і менеджери, і все, через роки. А нам, багатьом людям, П Х, я так розумію, не дозволяє. Інтегруватися ми не можемо, бо нас без мови повинні взяти відразу директором Совєтського Союзу. Грошей шкода, жадібність. Є люди працюють, і я не знаю, кого вони дурять, освічені люди. Працюють і не дають, ну, не приходять не до Інтрео, щоб гроші ці скасувати, і потім вже приходить до них запит, і вони повинні повертати ці гроші. Це пер... Є таке. Є такі, хто неофіційно, дуже багато людей. Є хто взагалі не працює. Ой. Ну, все одно це ну, хамство, хамство. Повинні, якщо ви громадянин Ірландії, ви можете спитати своїх посадовців. Мітингам там пропонували, якщо вам щось не подобається, громадяни Ірландії, ходіть мітингами. Я ну, не запрошую таке робити. А, мітинги я люблю дуже. Не запрошую. Ну, я запрошую вас просто, просто громадяни Ірландії, висловлювати свою думку на виборах, написати гидоту людям, якщо ви громадяни. Якщо ви з України мені таку, такі речі чи іншим людям пишете, то так не можна. Ви не маєте права питати ні в кого тоді в Ірландії. Так, все, що хотіла сказати, вибачте, хотіла ж я про хороше, як звичайно. <laughs> А сказала про те, що сказала. Хорошого вам вечора, інтеграції, чи щоб не інтеграція, щоб життя було хороше, таке, як ви хочете. Насправді, саме цього я і бажаю вам.